Вітаю на уроці хімії! Якщо ви хочете навчитися розв'язувати задачі на масову частку розчиненої речовини, будь ласка, уважно перегляньте цей відеоурок. Для того, щоб навчитися розв'язувати задачі на масову частку розчиненої речовини, вам потрібно вміти розрізняти три поняття. Це розчин, розчинник і розчинена речовина. Ви бачите зараз в мене на екрані у стаканах близько ста грамів води і п'ятнадцять грам кухонної солі. Поміркуйте, будь ласка, яка з речовин є розчинник, а яка з речовин є розчинена речовина. Отже, розчинена речовина в даному випадку це є кухонна сіль. По-перше, її менше, по-друге, вона в твердому агрегатному стані, по-третє, вона буде розчинятися у розчиннику, в даному випадку воді. Тобто вода – розчинник, кухонна сіль – розчинена речовина. Якщо кухонну сіль змішати з водою, розчинити її, нашу розчинювальну речовину у розчиннику воді, ми з вами отримали розчин. Якщо ви розумієте, що таке розчинник, розчинена речовина і розчин, ми можемо переходити до розв'язання задач. Тому що в даному випадку розчин складається з двох компонентів, може бути, до речі, більше. Тоді ми можемо маси розчинника та маси розчинних речовин визначати кількісно. Як це робити? Давайте безпосередньо переходити до практики. Масова частка речовини в розчині позначається буковкою W. Деяка література говорить W, деяка література позначає омега. Ви можете позначати так, як вам показує вчитель в школі. І це є відношення маси цієї речовини до маси розчину. Давайте запишемо це математично. Тобто маса розчиненої речовини, я скорочую R реч, поділити на масу розчину. Масова частка може виражатися в числі від одиниці або у відсотках, тоді я домножаю на сто. Виникає питання, як же знайти масу розчину? Маса розчину буде дорівнювати. Пам'ятаєте попередній е, дослід, що ми робили? Ми брали у воді, розчиняли розчинювальну речовину кухонну сіль. Тобто маса розчину буде дорівнювати масі розчинника плюс маса розчиненої речовини. Ми можемо переписати ось цю формулу. Маса розчинювальної речовини, а в знаменнику буде маса розчинника плюс маса розчинювальної речовини.
Для розв'язування задач ви можете користуватися алгоритмом розв'язку, який ви зараз бачите на екрані. Нажміть на паузу, перечитайте його і давайте переходити до розв'язування задач. Обчисліть масову частку натрій хлориду в розчині масою двісті грамів, в якому розчинено сіль масою сорок грамів. Давайте спробуємо записати дано. Дивіться, у нас в самій задачі абсолютно все сказано. Дивіться, що у нас є? Маса розчину. Бачите? Маса розчину двісті грамів. Так і запишемо. Маса розчину ерну дорівнює двісті грамів. В якому розчинено сіль. Тобто у цьому розчині розчинено сіль масою сорок грамів. Тобто у нас дана маса розчинювальної речовини сорок грам. Обчисліть масову частку. Я підкреслюю і записую, що масова частка тире невідома. Саме перше, що ми будемо робити, ми запишемо формулу. Масова частка – це є відношення маси розчинювальної речовини поділити на масу розчину. Пам'ятаємо, що масова частка може бути виражена в числі від одиниці або у відсотках. Тут на ваш розсуд. Ну, е, так як зовнішнє незалежне оцінювання в основному вимагає відсотки, я пишу сюди відсотки. До речі, якщо в задачі у вас дана масова частка, там ви вже дивитеся. Якщо у відсотках ви пишете сто відсотків, якщо в числі від одиниці, ви у формулу відсотки не пишете, тому будьте уважні. Давайте подивимося, маса розчиненої речовини у нас є сорок грамів, маса розчину є, просто підставляємо у формулу. Масова частка дорівнює сорок в чисельнику, у знаменнику двісті. І множимо на сто. Дорівнює. Давайте скоротимо. сорок ділимо на два, і це виходить двадцять, так як ми брали сто відсотків, відсотків. Отже, наша відповідь двадцять відсотків. Переходимо до наступної задачі, трішки цікавішої. Розглянемо наступну задачу. Одразу будемо записувати дано, коли читаємо. Обчисли масову частку кухонної солі, натрій хлор, у розчині, який отримали внаслідок розчинення кухонної солі масою двадцять п'ять грамів, розчинення кухонної солі, тобто це є маса розчинювальної речовини двадцять п'ять грам. У воді, тобто у воді масою чотириста сімдесят п'ять грам, тобто у нас дана маса розчинника.
чотириста сімдесят п'ять грамів. Обчисли масову частку. Підкреслюємо. Знайти масову частку. Пам'ятаємо, що за нашим алгоритмом ми саме перше, що робимо, записуємо формулу. W дорівнює маса розчинювальної речовини поділити на масу розчину і на сто відсотків. Дивимося, маса розчинювальної речовини у нас є двадцять п'ять грамів, але у нас немає маси розчину, тому що у нас є маса розчинника, а в знаменнику має бути маса розчину. Пригадуємо ще одну формулу. Щоб знайти масу розчину, нам необхідно масу розчиненої речовини додати до маси розчинника. Або логічно подумати, якщо в чотириста сімдесяти п'яти грамах розчинили кухонну сіль масою двадцять п'ять грамів, нам необхідно взяти їхню суму. Давайте запишемо. І це буде п'ятсот грам. Все можемо підставити. Масова частка дорівнює маса розчиненої речовини двадцять п'ять грам, маса розчину п'ятсот грам. І множимо на сто відсотків. І це буде, так, давайте скоротимо. двадцять п'ять ділимо на п'ять, п'ять відсотків. Спробуємо розв'язати наступну задачу. Одразу записую дано. Для консервування овочів готують маринад. Змішують воду масою тисяча чотириста грамів. Вода – це є розчинник. Тому я записую маса розчинника. Чому маса? Тому що бачу грами і написано масою. тисяча чотириста грам. Кухонну сіль масою п'ятдесят грамів, тобто маса розчинювальної речовини, кухонна сіль натрій хлор, дорівнює п'ятдесят грам. Цукор масою вісімдесят грамів. Маса цукру, ще одна розчинювальна речовина. Формула цукру С дванадцять H двадцять два О одинадцять дорівнює вісімдесят грам. Та лимонну кислоту. Маса ще одної розчинювальної речовини. До речі, формула лимонної кислоти С шість H вісім О сім дорівнює п'ять грам. Дано записали, обчисли. Отже, я підкреслюю. Обчисли масові частки цукру, лимонної кислоти та кухонної солі в складі такого маринаду. Запишемо. Масова частка кухонної солі невідома.
Е, масова частка цукру невідома. Можна записати, до речі, словами, там тут формули не обов'язково потрібні. І масова частка лимонної кислоти тире невідома. Можна записати формулу, можна записати словами. Так як у мене не влазить, тому я запишу словами. І так, саме перше, що ми робимо, ми пишемо формулу. Маса розчинювальної речовини поділити на масу розчину і на сто відсотків. І так, маса розчинювальної речовини у нас є і соль, і цукор, і лимонна кислота. Але у нас немає маси розчину, тому давайте її знайдемо. Маса розчину дорівнює масі розчинника, в даному випадку у нас вода тисяча чотириста грамів, плюс маса розчинної речовини. А у нас цих компонентів декілька. Беремо їхню суму. тисяча чотириста плюс п'ятдесят, плюс вісімдесят і плюс п'ять. І буде, так, давайте прорахуємо тисяча п'ятсот тридцять п'ять грам. Все, маса розчину є. Тепер шукаємо масову частку кожної розчинювальної речовини. Першого у нас кого там питають? Цукру, да? Цукор це дванадцять аш двадцять два о одинадцять. Значить, я запишу словами. Цукор дорівнює маса розчиненої речовини вісімдесят, маса розчину тисяча п'ятсот тридцять п'ять помножити на сто. І це буде приблизно п'ять відсотків. Масова частка лимонної кислоти дорівнює маса розчиненої речовини лимонної кислоти п'ять грам. Я ділю на масу розчину тисяча п'ятсот тридцять п'ять і множу на сто відсотків. І це буде приблизно нуль цілих три тисячних відсотків. Масова частка кухонної солі натрій хлор буде дорівнювати п'ятдесят в чисельнику, в знаменнику маса розчину тисяча п'ятсот тридцять п'ять грам і множимо на сто відсотків. І це буде приблизно три сотих відсотка.